Так. Всім привіт! Сьогодні ми розпочинаємо другий епізод. Заглянемо, що у нас за кулісами, так сказати, другого епізоду, і розпочнемо першу главу другого епізоду. Нагадаю, що в минулому відео я завершила вже повністю перший епізод, і саме шосту частину я проходила. Ну, погнали, що тут у нас? Епізод 2. Attack of the Clones. Супер. Та-дам! Скільки у нас тут теж 6 епізодів, да? Так, походу тут кругом по 6 епізодів. Погнали. А, стоп. Ой! Я випадково. Я не хотіла. Bounty Hunter. Не знаю, що це за слово. Чесно, я не можу щось перекласти назви цих глав. Ні, це ми пропускаємо, дивимося відосик. Вау. Клас. Угу. Щось таке вже пригадую. Я ще ж так і не подивилася, до речі. Фільм. Ой! О, аж підвісло відео. Ну що, це будемо ганятися зараз? Я не вмію літати толком. Літала тільки один раз, не пам'ятаю, в якому це. Ну так, це в першому епізоді. Ау, ау, ау! А що тут треба робити? Ух тишка. Так поясніть мені, що робити. Ай. Куди летіти? А! Сюди. А, все, бачу. І що мені з ним треба зробити? А, все. О, я навчилася стріляти. І збирати монетки. Ой!
Ха. Ха. Поки розібралася, як пройти. <laughs> Ай! О-оу. А! Нижче. Блін, та незручно. Ой, не підлітаємо туди ми, да? А що ж мені робити? Стоп. А, все. Стоп. А, що це таке? Press is to fire torpedoes and torch. Так я ж так і роблю. Клас. Ага. Ох ти ж йомаю. Так, мені ще треба. І все, я зрозуміла! Вай, стоп! Ну! Монетки. У мене щось мало. Ай! Монеток! Та куди? Ну, блін. Ура! Свобода! Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Да що це таке? Йо-моє. Я не попадаю. Та блін. Я взагалі не можу зрозуміти, як керувати.
Блін. Та пішли. Блін, жаль, могла ще ту збити одну торпеду, я її щось не замітила. Знов? От карамоська. Нічого, нічого. Нічого, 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 нічого. <clears throat> Ай! О, power-up взяла, навіть вдалося. Ніфіга собі. Так, ці штуки я не можу взяти. Мені треба оці стріляючі спочатку понищити. О, клас. Та-дам! Ту-ду-ду-дум. Тун-турун-тун-тун. Так. А, блін. Вони ще й тут. Та ё-моё. Та блін. Є. Є. Так, це включено. Ага, оця ще штука. Що, ні? А де ще одна? А, о! О. А, Escape. Ой, це X. Блін. Життя мені треба. І ся синенька. Ну, блін.
Так. Ну, давай мені. Ну, давай. Є. Та де воно? Клас. Погнали. Юху. Клас. Що, ще треба понищити? А, ці ззаду. Да? Капець, тут таке незручне керування. Та ну давай. Ура. Там тарам. Єй. Ну, блін. А-а-а-а. Ти. Можемо далі їхати. Та блін. А ти ж паразит, кусок. Та блін, як його нищити? Та ну ви що, ну? Я ж так втрачу це. Все на світі, що я назбирала. Ну, це паскуда. Блін, вибачте. Так. Ура! Ди-ди-ди-ди-ди-ди! Тут, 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 тут. Ха! Єй! Ми перемогли. Упс. Упс. Все, рівень пройшла. Ще один. О, яку штуковину відкрила.
Ну, краще, чим в минулому відео, в минулій главі, в минулому епізоді. І монеток так ще норм. Збираємо потрошку. Так. В принципі, поки на цьому все. Знову ж таки, як і обіцяла, коротенькі відосики, щоб вам було зручно дивитися. І цікавіше, і більше відосиків буде. І вони будуть коротенькі, невеличкі. О, а що це таке? Ух ти. Туц, туц. А де мої монетки? Туц, туц, туц. Клас. В принципі, я думаю, на цьому поки все. І можу проходити уже другу главу, але в наступному відео. Так, отже, всім дякую за увагу. Бажаю всім гарного-гарного настрою і до зустрічі в новому відео, в новій главі. З вами була Україночка, всім па-па!